Поїхали вже. Ну все, ми же скоро проїдемо. Де я? Що ми тут вже робимо? Бачу, це не наш друг. Ну да.
Я Джейсон Вурхіз.
Хто? Як... Я Джейсон Вурхіз. А, а я думав. Так, давай щас не до цього. Но мені інтересно, що я тут забув.
Ви переїхали на Хрустальне озеро. Ти бачиш, що у мене є?
Обалдеть, це ж мачета! Куда? І я ця мачета приступиться в тебе в роті. Дядько, я все понимаю, но ми будемо грати в хокей?
При чому тут хокей?
Е, полегше з тим. Так, надо вибиратися. Ну ж тебе хокейна маска.
Щастя мачете опиниться в тебе в голові.
А вообще не больно. Е, Мені вообще больно, блін. Вибачай, у мене шприци закінчились. Як в тебе шприци закінчились?
Нові парні влипли.
Е, нам кранди? Походу, нам ще й те на кранди.
Ви станете кришкою у маслі. На! Е, божечки.
Мені вообще все одно, що ти робиш. Я ще з тебе на. Ти мене думаєш, напугаєш? А-а-а!
Свиня ти бешена, давай, здохай.
Я все понимаю, ну звідки ти приїхав? Ну да, чого ми тут забули?
Ви тут забули. У мене теж є питання, чого ми тут забули.
Ай, забудь, нам всім крендик. Ладно, може, ми помремо.
Кстати, це хороша ідея для вас. Наверно, я вас уб'ю.
Ладно, не вершки. Так надо думати, як вибиратися.
Так, тобі не кажеться, що щось там странне?
Хм, нічого не бачу.
Е- Ей, осторожно.
Це яке ще у крові у хокейної маски. О, божечки. Привіт, Юлі.
Мужик пішов, поки ми тебе не вбили. Ну да.
Вам сьогодні не повезло.
Це тобі не повезло, мій брат навчився карате.
Ну добре. Надо пошутити над
Так, як я поняв, сьогодні це вже п'ятсоте убивство. Люди вимирають. Вони вже вимирають, як огурці на пасу. М? Це що?
Ти будеш наступним огурцом. Ай, на тобі! Ех ти ж! Я доб'ю тебе, уб'ю, уничтожу!
Що це? Що це таке? Це трупеще.
Його відвести на море.
Сьогодні їм не повезло. Джейсон Вурхіз всегда вернеться в п'ятницю.